Олена Пилипенко працює у кардіологічному центрі ліфтеркою. Щодня, говорить, бачить, як медики рятують життя людей.
Перевозимо грузи, пацієнтів, і коли приїжджає швидка, теж доставляємо до блоку.
Після роботи тут, каже, наважилася підписати заяву на посмертне донорство.
Думала про це давно, але ж то ковід, то повномасштабне вторгнення якось трохи перебивало це все. Зараз такий час, що не знаю, що з тобою буде завтра. Якщо ти можеш чимось допомогти іншій людині, то чого б це не зробити.
Лікар-інтерн Максим Конодюк розповідає, заявою пані Олени був приємно здивований.
Я бачу, що люди починають розуміти всю важливість цього моменту, всю важливість взагалі трансплантації в нашій, в нашій країні.
Підписавши цей документ, пояснює, людина погоджується добровільно надати свої органи для донорства у випадку передчасної смерті та встановленого діагнозу смерть головного мозку.
Тут людина навіть може вибрати, вона хоче пожертвувати, пожертвувати всі зазначені органи та тканини або вибрати якісь, якісь окремі.
Зі слів лікаря, з початку повномасштабного вторгнення, окрім пані Олени, у кардіоцентрі зареєстрували заяву й двоє людей.
До повномасштабного вторгнення у нас не було заяв на, на прижиттєве донорство. У нас в країні дуже, дуже багато людей, кому можна спасти життя, врятувати життя методом, методом трансплантації, але для цього нам потрібні донори.
Для підписання заяви особа має бути повнолітньою та дієздатною, говорить генеральний директор Українського центру трансплант-координації Дмитро Коваль.
Про це є у трансплант-координаторів. Як їх знайти? В Україні працює єдина державна інформаційна система трансплантації органів і тканин. І інформація про е, заяву громадянина – це не обов'язково згода, це може бути заява про незгоду, а вноситься саме в е, такий відповідний реєстр. Інформація про людину недоступна медичним працівникам, правоохоронним органам е, чи е, будь-кому іншому.
Написати заяву можна у будь-якому центрі трансплантації, а їхній перелік є на сайті Українського центру трансплант-координації, розповідає Дмитро Коваль.
Остерігатися просто немає чого, ніхто полювати за такою людиною не буде. По-перше, невідомо, чи ця людина підписала заяву, чи не підписала. А ключове і основне, для співставлення пари донор-реципієнт потрібно знати результатів спеціальних лабораторних досліджень. Ці дослідження неможливо провести в будь-якій лабораторії, таких лабораторій небагато, і їх робота також перебуває під контролем.
Дати згоду на посмертне донорство можуть і військовослужбовці, говорить Дмитро Коваль. Втім, згідно із статтею сімнадцять Закону України про застосування трансплантації анатомічних матеріалів людині, вилучення органів у осіб, які загинули внаслідок воєнних дій, забороняється.
Така от ситуація в українському законодавстві дивує наших колег за кордоном, особливо в Сполучених Штатах.
Вони часто питають, чому у вас військовослужбовці не стають донорами. Ну, тому що сьогодні діє таке законодавство.
Єдина державна інформаційна система трансплантації почала працювати в Україні з дві тисячі двадцять першого року, додає Дмитро Коваль.
Протягом двадцять першого року, десь, мабуть, до середини двадцять другого, там була відносно невелика кількість людей, це було сотня-дві. Зараз в цьому реєстрі наявно близько тисячі записів про заяви громадян прижиттєві.
Зі слів генерального директора Українського центру трансплант-координації Дмитра Коваля, підписавши згоду на посмертне донорство, людина може протягом життя змінити своє рішення необмежену кількість разів. Наталія Черкашенко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.